Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні субота, завтра Великдень. А ми приїхали на свою дачу, тому що дуже цікаво, що у нас тут і як. Із нових, нових новин у нас з'явилась скважина. Ось така штуковина. І з неї буде литися водичка. Отам сидить Брія Анатоліївна, стоять круги. В цих кругах буде стояти обладнання. І в нас буде водичка литися. Скважина не глибока, щось там дев'ять метрів чи щось таке. Але ніби, ніби вода питна. Ці відео буду намагатися знімати коротенькими, тому що ми тут будемо два дня, ми залишаємося тут з ночівлею. І якщо я буду в своєму стилі подавати інформацію, то відео буде на години дві. Із приємного. Це все-таки мускарі. Подивіться, вони все-таки зацвіли. Ось такі гарні. Бачите, все, ми, не ж, ми ж не помилилися. Як піднялася півонія. Взагалі здоровенна. Подивіться. Ця травичка яка. Тут я посіяла минулого разу в ямці. А, я посіяла... О, Господи! Що ж я посіяла? Ото таке пахучий такий цвіточок. Матіолу. Матіолу посіяла, але вона ще не вилізла. А тут же ж я під вікном я тикнула гладіолуси, але е, я все-таки дослухалась. Дослухаюсь е, порад моїх підписників, і мені написали, що краще їх пересадити, тому що півонія, вона ж росте такою розлогою. О, в Київській області тривога. І е, може, може мій гладіолус просто бути забитий півонією. Виноград, давайте подивимося, що наш виноград. Виноград наш живий. Зараз ми його будемо поливати. Брунічки хороші. Так, далі йдемо. На рахунок цієї штуки, все, я в курсі, це зілля. І це все треба буде вирвати, тому що воно потім все це заполонить. Тому ми будемо чи сьогодні, чи завтра оце все діло виривати. Далі дерева ок. Ще одна квіточка в мене тут зацвіла, але я думаю, що це якийсь бур'янець. Але цвіте красиво. Ось така.
Ми будемо е, сьогодні ночувати вперше в будиночку вже з новою, з новими вікнами, з новим дахом. Дуже тепло на вулиці. Я вон у Толіка плавках переоділася. У мене, я десь підхватила якусь вже вірусну історію. У мене хронічний гайморит і тонзилит, і вже в мене почалася сапліва тема. Тому буду трішки хрипіти. Тут сидить Олександр Анатолійович. Він незадоволений, тому що я йому не дала спробувати ось цю, ось цю штуковину. Тут написано, що це пітахая. Саша каже, що це драгонфрут. Я не знаю, що це, але в нього брудні руки після сільпо. Того він сидить набундючений, бо зла мама відьма не дала йому спробувати цю шнягу. Непонятно, що це. Але обіцяв, що буде їсти. Так, я вже на чотири хвилини наговорила. Господи, люди. Дуже багато думок, дуже багато всього хочеться вам розказати, але щось все в мене губиться і я якась в потері. Ну як?
Добре.
І як воно тобі на смак?
Смачне.
На що схоже?
На киві більше всього.
Це ти його так вже виїв?
Да.
Ого! Захаршка, ти пробував?
Так, звісно.
І? Як ти?
На смак як ківі.
Теж як ківі?
Ну так.
Молодці. Так, я обкопала малину. Десь я таке зустрічала. Півонії обкопала, мої три кущики. Полила матіолу і пересадила мого многострадального гладіолуса. Мускарі. Це окрема любов. Це просто красивенна квітка, просто такі вони ніжніші. Супер. Але я не можу знайти, десь у мене тут були крокуси, я на тих вихідних їх бачила і хотіла пересадити. Дві квіточки було. І вже не знаходжу. І от я не знаю, мені здається, що ніби ось ця, ось цей листочок схожий на крокус. Але не знаю. Але вони не тут, вони були десь тут, біля ось цих мускарів. А, а, стоп, бачу! Ось вони, манені. Щас я вас пересажу. А ще в мене дуже багато тут суниці-полуниці. М-м. Поки я тут з граблями вигрібаюсь, мої хлопці о, вже чим займаються. Знайшли мотор. Ну, знайшли. Цей е, наш Петя його купив. Петя – це наш головний по будівництву.
Це не, це не мотор, мамуль.
А що? А, це станція. Каже, це станція якась. Моторна станція.
Зараз покажу ближче, що це таке. Я сама нічого не розумію, але я так розумію, що це підключається і буде литися водичка. Круто! А я поки що буду вигрібати. Отут хочу, де мої півонії, вигребсти і перекопати, ну, точніше, викопати отут гладіолуси. Ось тут вони ростуть. І я їх хочу пересадити, пересадити ось сюди. Ну, десь буде метр від півонії. Я думаю, нормально ж? Так, викапую. Ну, то, конечно, я редкий агроном. Сначала посадила, о, ще й перерізала. От я коза. Дивіться, він вже проростав. Господі, що я за людина? І цього перерізала. Твою мать! Ну, капець. Дивися. Ой, і цей вже ось вже корінчики пустив. Чи то я одного перерізала? Ой, от. Ні, не одного. Ну, я Дуся. Ну, Дуся, чесне слово. Ой, що з мене взять? Обнять і плакать. Аналізи і ті не очень. Да? Ну, копаємо нову ямку. О, бачите, які тут корні. Тут попробуй викопай. Тут ще попробуй викопай. Ні, я не можу оцю глибу. Дивися. О, така. Бо що тут все, все тут в корнях. Все, все корні, он якийсь корінь іде. Тут я не знаю, як в нас все буде рости цими виноградами. Он якийсь корінь я подкопую. Зараз зламаю лопату, і папа мені зробить гладіолуси. Ну, коротше, так, пририваюсь. Помагатори. Лийте мені сюди воду досить.
Мгм.
Так. Хороша. Посолим землею. Ну і в путь. Мама Інна, шляпа. Ти розумієш, як розрізала цибулинку? Ну, що ти зробиш? Що ж ти зробиш зі мною? Так, присипаємо. Я не знаю, може я глибоко їх саджаю. Ну, тоді не будемо сильно їх засипати.
Так, ну, з Богом. До речі, моя матіола, я її полила, і ось вона. Вона сходить. Я думаю, що через тиждень підніметься, але, бачите, погоріла, бо я її накрила склом, оргсклом, і її сонечко попалило трішки. Давай заміряємо водичку. Де оця наша замірялочка? Та, що частички. Ой, наш бурчун. А ну, давай на вулицю візьму, тому що зараз голова лусне від того, як він дерчить, наш бурчунчик. Це ж водичку, яку нам набрав два дні тому, коли, чи три дні тому, коли били цю скважину, набрав наш Петро, наш будівельник. І він, а це щось таке нове вже, тато щось купив. Ой. І він нам набрав водичку, щоб ми попили, спробували, коли приїдемо. І я хочу зараз спробувати подивитися, скільки ж в ній цих частинок. Має бути до п'ятдесяти. Так, в мене руки брудні. Вибачте, будь ласка. Так, ну, з Богом, Парасю. Ого. Ого, папулька, двісті сорок з чимось. двісті тридцять вісім. Людям не видно. двісті тридцять вісім. Ну, ця вода технічна. Якісь частички в ній є. Це не дуже. А це вже я і малинку обкопала. І ось моя клумбочка така вимальовується, гарненька. Я її сполола трішки. Е, трі-, трішки я розстроїлась, тому що дуже багато пир'ю. Я на нього не помі-, я його не помітила і не звернула уваги тут. Але тут все було в пир'ю, я його витягала. Вон я його висушу і буде, і буде мені укривати виноград чи щось, якусь грядку. Ну так, отака в мене виходить клумбочка симпатична. На фоні білих дерев гарно. І, і ще я от не знаю, дуже багато ось цієї рослинки. Ну, це я бачу, це вишня. Окей. А ось це, що це за рослинка? Її багато. Я її багато вже викорчувала. Тому що ось це я точно знаю, що це, це бур'ян. Це така рослинка, вона така до рук вона липне. А, ну, зараз не липне. Але вона така, ну, доволі тактильно е, липуча, неприємна. І я знаю точно, що це бур'ян. І ось це, здається, теж бур'ян.
Ось це. Ну, я теж таке, ось він, ось він, я його вириваю. Ну, ось це ж, бачите, пирій. Я його так не можу руками, я тут сапочкою беру. І спочатку сапочкою, а потім його вибираю. Ось такий, бачите, молоденький, гарненький. І ось ще така якась теж зеленуха. Я думаю, що це все якесь зілля. І я його все-все-все отак помаленьку вибираю своїми манікюрами. А що ти зробиш? Я в перчатках не вмію працювати. Я в перчатках, не знаю, нічого не вмію. Не моє це в перчатках. Інколи я дивуюсь, як дівчата, манікюрщиці працюють у, у перчатках, в рукавичках. Ну, дуже, дуже мені подобаються мої півонії. Такі, ви знаєте, багаті кущі. Мені аж не віриться, що це у нас на дачі. Така краса. Мускарики. Бачите, мені одразу сказали, що це мускарі, але то були не мускарі, це ось ця травичка. Я знов забула, як вона називається, треба почитати коментарі, пригадати. А мускарики все-таки є. Дочка нашої хазяйки, яка саджала тут усі квіти, то вона нам казала, що взагалі мама її любить гіацинти, і вона тут саджала гіацинти. Можливо, тридцять-сорок років назад, коли це все саджалося, вона думала, що це гіацинти, а це виявилися мускарі. Така краса. Андрія Анатолівна ходить. Обіжена, опущена, мама її насварила, тому що вона знову вивалялась вся, начіпляла на себе всякої трави сухої. І ходить за мною. Це де я, там і вона. О, зараз тут десь ляже біля мене. Чудік. Добрий день. Хто там? Тато щось там майструє. Ну все, продовжуємо. Так. І ось цей. Дивіться, красавчик. Це ця квіточка, мені теж підписники написали, називається водозбір. Зараз я її теж викопаю і пересаджу. Пересаджу її, напевно, десь. Ось я пересадила крокуси. Тут у мене буде е, моя оця пахуча, знов забула, як її. Пахуча квіточка, яку я посіяла. Забула. Коротше, тут буде крокус. Тут буде моя пахуча квіточка. Ось так. А ось тут ми зараз втулимо водозбір. Дуже багато коріння. Дуже багато. Так.
Ось я його підкопала, малиша. Так, зараз виберу, трішки обіб'ю, щоб не всю землю тащить. О! І отак у нас переселення народів. Отаке переселення квіток відбувається на дачі. Все, люкс, ніби тут і ріс цей водозбір. Зараз його ще полємо і буде, і буде дуже-дуже красота. О, хотіла мама сьогодні зробити відео, щоб недовге. А по фіналу стільки сама трендить, що буде відео знову на годину і ледве його збережу, тому що в мене не пропала моя проблема, коли я зберігаю відео, які дуже-дуже е, великого обсягу. Так, ну красота! Брія Анатолівна вон лежить. Ну, погнали. Мене ніхто не запитав, що це за відро. Бо це відро з малиною. В неї додали ми укорінювач, я купила в себе в епіцентрі. І ось малинка вже, правда, вона така, бачите, щось підв'яла. Ну, я сподіваюся, що вона відійде. Зараз я її в тінь віднесу, бо ми її так поставили на сонці. Опа! Сподіваюсь, що вона відійде. І я її посаджу десь. Ще, правда, не придумала де, але посаджу. Тут у нас всі при ділі. Захар Анатолійович проливає нашу грядку. Молодець. В нього є теж партійні задачі, як і в нас. Так, поки моя клумба відпочиває. Так, що в нас тут? Тато теж займається, розкладає. Що тут тато розкладає? Нашого бурчуна. Пачкуємось. <laughs> Наш старенький малиш. Гарно працює безвідмовно.
Працює, як завжди, безотказно.
Отак.
Ой, ой, там і
Оцей тато, це, це караул.
Була повністю закидана.
Ну,
Ну, треба довести сюди.
Тачку.
І угля, бач, скільки пішло.
Ну, то і весь пішов. Ну ж і куди його дівати? Хай удобряє. Пролили, воно все все.
І все, і завтра я вже зможу тикнути цибульку.
Да, якщо я сьогодні ще довезу тобі землі.
Кого довезеш? Нашої довозить.
Надо довозити, щоб рівненько було, воно ще сяде, зай.
Ще? А я вже хотіла, я вже хотіла завтра цибульку тикати.
Конечно, воно зараз буде просідати. Ну, будеш тикати, я сьогодні довезу тобі. Зараз прям довезу.
Оце ж?
Зараз прям довезу.
Оце ж бур'ян. Це ж він, за який я кажу, що він чіпляється до рук. Такий він. Плітучка така. Халера. Оце його тут багато. О! Ха. Прикол. Це буду його рвати. А він росте, тут його так чимало. Ось він. І він до рук так вже чіпляється, вже такий. Оп, бачите? Ха! О, впав. Це ще якийсь там он у мене щавель росте. Що це таке? Якийсь схоже, схоже на кінський щавель. Моя бабуся таким свиней кормила. А зараз ми ще воду нашу кип'ятимо нову, з скважини нової, щоб подивитися, чи не стане вона рожевою. Бо сказали сусіди, що тут дуже погана вода.
Да, непогано, вона просто багато металу. Ну, ну то ми бачили, жили, ми не бачили.
І що?
Ну, нічого, вона ще не закипає, але вона прозрачна.
Прозора?
Ну, да.
Ну, ладно.
Не знаю, я думаю, то, я думаю, то люди щось собі нашифрували.
Народні методи. Народні методи. А вон дивіться, які кільця. Ну хо.
Цього разу не будемо мурувати приямок квадратний. Хотіли там зробити такий невеличкий погріб, щоб якісь баночки. Ну, мама каже, не буду я нічого консервувати, бо це дуже вредно для здоров'я.
Да, соглашаємося.
Тому, тому вибрали швидкий шлях, закопаємо кільця, вкинемо туди наш балон, станцію. Да і все. І буде у нас там така.
Красота.
А, ну може пиво тоді буду варити і туди ховати, щоб було холодне. Ага.
Ну, так для пива тобі хватить цього круга. Тут ось будемо облаштовувати нашу зону вечірнього досуга. Чомусь, я думаю, що, я хотіла сказати, ніхто не запитує, як ми будемо спати. Але я думаю, що хтось там вже подумав, що, шановні, як ви збираєтесь спати. А ми збираємось спати ось там на горі. Тут ми вже протопили. Дерчуна на ніч, я думаю, ми відключимо, тому що це нереально спати так. І зараз там розстілає Захарчик карімати, розстілає спальні мішки, і в нас там буде одна така велика ліжанка.
У нас включим світло. О, та тут уже як в бані, Ташкент. Е.
Да.
Покажи людям, який у нас напор.
Неправильно.
О, поливаємо сусіду город. Ха. Ігор, якщо ти нас дивишся, в тебе так красиво квітнуть квіти. Взагалі. Жовті тюльпани. І там щось якісь біленькі ще квітнуть. Мені звідси погано видно. Вон є ще якісь біленькі.
Мама, хочеш тебе полью?
Гіацинти. Ні, мене не треба поливати. Я не гіацинт.
Можна кришу помити.
<gasps> Не надо! Господи! Оце, понімаєш, скучний муж, біда в сім'ї. Оце про нашого папу. Господи. Я думала, що в нас в сім'ї одна я прикукухана. А оказується, ні. Ми тут, ми собрались, у нас клуб по інтересам. Ой, друзі, в мене ніс не дихає. Це отут стоїть права сторона. В мене права сторона з проколом, тобто я вже прокалувала гайморову пазуху. Всі ці кукушки, антибіотики, це все я проходила. І е, знаю, що зараз мені потрібно, в мене є там спеціальний спрей, який мені дуже сильно допомагає. І треба оце ним себе обробити, і все буде добре. Так що не дивуйтесь. А ніч у нас буде дуже цікава.
Так, закипіла наша водичка, вже й навіть остигла. Ну, отака. Не поржавіла і розова не стала.
Може, треба почекати на слідуючий день.
Може, вона завтра почервоніє, не знаю. Ну, залишимо її так, завтра побачимо. До нас зараз прийдуть гості, наші друзі. Інна буде накривати на стіл. І в нас буде маленька тусовка.
Можна випити.
А ти що, мене знімаєш?
Да.
А, удаляй.
Я знімаю, щоб люди не подумали, що ми тут понапивалися. А ми не напиваємось. Ми палимо нашу бочечку. Он там такий горить вічний огонь. Вже все. Вже ліхтарик, наш будиночок світиться. Там дуже тепло. А зараз я вам покажу, як ми, аборігени, розмістилися. Наш дерчун. І от наша лестниця, наша драбина. І щас усе. Ох! Інна Миколаївна залізе і вам покаже, як ми будемо спати. О! Включи, Захаршка!
Ні.
Ну, будь ласка, включи. Вклю... О! Ось такі наші апартаменти. Тут наша вата. Це наш комен, він теплий зараз. А там наші хлопці. Один буде з мамою, інший з татом. Отакова красота. Все, можеш виключати.
Все, ми з татом будемо зараз палити нашу бочку, грітися, прибирати зі столу, тому що були наші гості. І ми трішки посиділи. Але завтра Великдень, і ми маємо бути в повній амуніції. Всім дякую за перегляд. Я думаю, що ми з вами ще зустрінемося. Будьте здорові, бережіть себе.